Сипеться така труха, що не можна навіть дихнути.
Легкий, як пух пил, вкриває подвір'я і вулиці Страклова. Місцеві жителі бояться зайвий раз вийти на двір чи відчинити вікно.
І в колодязь попадає, і ту водичку п'ємо. Все, от бачите, летить, от летить, зараз летить. А найбільше вночі летить. Не так вдень, як вночі.
Одягу на подвір'ї повісити, щоб він висох, також невозможно. Дітей на подвір'я, на двір вивезти, щоб вони погуляли, немає як, тому що воно сипе, діти цим всім дихають. Вікно відкрите, щоб провітрити в кімнаті. Хватає декілька хвилин, щоб підоконник замість білого пластикового став весь сипаний шелухою.
Поставиш машину на дворі, вона ранком повністю вся, як така, цією шелухою покрита. Вийдеш ранком подихати нема чим, тому що воно все летить, летить, летить.
Місцеві жителі кажуть, цей рожевий пил лушпиння відходить від елеваторів цукрового заводу, який розміщений зовсім неподалік.
Воно почало спочатку десь вересня, як тільки почали привозити на зерносховище кукурузу, і вони почали оце сушити. Це взагалі жахливо, на дорозі, в дворі, на машині, кругом оце все, весь час воно сипеться.
Керівництво цукрового заводу відмовилося надавати на камеру коментарі. У санстанції не відкидають варіанту, що винне саме це виробництво, і готуються їхати туди з перевіркою.
Яка там причина конкретно, зараз ми сказати не можемо, тому що треба робити перевірку. Бо там повинні то все йти в циклон, вловлюватися, і щоб воно не летіло на, ну, чи фільтри стояти там. Вони утверждають, що вони в них є. Чи вони в неробочому стані? Зараз сказати важко. На даний час я можу сказати одне, що такого бути не повинно, що воно повинно це все вловлюватися в циклони.
У жителів цього району існує ще одна проблема. З-під паркану цукрового заводу час від часу витікає бурхливим потоком вода, що підтоплює дорогу, якою діти ходять до школи, стадіон та прилеглі території.
Там зараз йде процес переробки цукрового буряку, і вода з кагатних полів, оцих, де миють там ті буряки, і частина її не встигає потрапляти в каналізацію. Ну, обладнання, як сказати, мережі там в них старі вже, і забивається ось цими відходами з буряка.
Коли ж припинять затоплювати жителів Страклова та посипати їх маною небесною, поки що невідомо. Все залежатиме від того, як зреагують відповідні служби на ситуацію, що склалася.